двадцять першого липня пройшла чергова сесія міської ради. У порядку денному більше сотні питань. Перед початком засідання присутні вшанували хвилину мовчання пам'ять напередодні загиблого від ворожого снаряда у зоні АТО сєвєродончанина, бійця п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади Миколи Литовки. Одним з головних питань порядку денного традиційно стало бюджетне. Зокрема, відповідним проектом рішення передбачено збільшення видаткової частини міського бюджету на цей рік по спеціальному фонду на вісім мільйонів дев'ятсот дев'яносто одну тисячу гривень за рахунок передачі цієї суми з загального фонду. Гроші підуть на розвиток установ, що відносяться до сфер охорони здоров'я та освіти, їх ремонт, матеріально-технічне обладнання, підвищення зарплати працівникам тощо. Прийнято кілька міських цільових програм розвитку міського електротранспорту, розвитку системи охорони здоров'я, освіти Сєвєродонецька на шістнадцятий-сімнадцятий роки та інші. Міські обранці також схвалили створення з першого вересня поточного року спеціальних класів для навчання дітей з особливими освітніми потребами в одинадцятій середній школі. Тарифи на послуги житлово-комунального господарства також стали темою обговорення депутатів і, як наслідок, рішеннями. Сесія вирішила встановити мораторій до першого січня дві тисячі сімнадцятого року на введення в дію підвищених цін і тарифів для населення на житлово-комунальні послуги, а саме електроенергію, природний газ, теплову енергію, послуги з централізованого водопостачання та водовідведення, послуги з гарячого водопостачання і водовідведення для населення у Сєвєродонецьку. Заборонити нарахування за розрахунками з першого липня цього року і стягнення з населення у Сєвєродонецьку пені за несвоєчасне внесення плати за житлово-комунальні послуги, зазначені у пункті першого цього рішення. Доручити міському голові звернутися до Кабміну та до нацрегулятора про скасування нормативних актів, якими з першого травня та першого липня цього року підвищені ціни і тарифи для населення на житлово-комунальні послуги та встановлення мораторію на підвищення тарифів до приведення мінімальних соціальних стандартів у відповідність тарифів на послуги Ж К Г. Проголосували депутати і за звернення до Верховної Ради та Кабміну. У ньому мова йшла про ті ж підвищені тарифи та їх необґрунтованість. Міські депутати попросили заборонити постачальникам тепла, газу і електроенергії виставляти споживачам авансові рахунки за надані послуги, зробити негайний перерахунок ціни на газ для населення шляхом зміни формули розрахунку ціни з метою подальшого зменшення комунальних тарифів та відновити пільгову норму споживання газу для населення і збільшення її до двох тисяч чотирьохсот кубометрів на опалювальний сезон.